Вітаю вас, брати і сестри! Довго перебуваючи на молитві і не бачачи плоду, не кажи: «Я нічого не придбав», писав преподобний Іоанн Ліствичник, бо саме перебування в молитві є вже придбання. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про найбільш значущі події в житті Одеської єпархії в минулу четверту седмицю Великого посту. У Хрестопоклонну неділю митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію в Успенському чоловічому монастирі. У день ікони Божої Матері Феодорівська архієпископ Южненський Діодор звершив святкове богослужіння в Покровському кафедральному соборі Ізмаїла. Традиційно в період Великого посту звершується таїнство Єлеосвячення, одне із семи основних священодійств Православної церкви. 23 березня, у неділю третю Великого посту, Хрестопоклонну, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив Божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія, намісника Свято-Покровського чоловічого монастиря архімандрита Мелетія і братії обителі. У третю неділю Святого Великого посту ми пройшли половину пісного шляху. І в цей час церква пропонує нам підтримку. На середину храму виноситься святий хрест, який навіть виглядом своїм надихає нас, дає сил на проходження решти шляху посту. Хрест – це страждання, які зцілюють нашу гріховність. Господь поніс хрест і зцілив наші хвороби, позбавивши нас від гріха, прокляття і смерті. Тепер ми маємо сили і можливість успадкувати життя вічне з Богом у Його небесному царстві, яке знову завдяки жертві Христовій відкрите нам. Святий Блаженний Августин так говорить про спокутну жертву Господа за все людство. Ніде так не вражає мене велич і святість Ісуса, як тут. Я не знав би всієї величі Його благодіянь, якби Він не виявив переді мною, чого вони коштують Йому. В Успенській обителі за богослужінням було звершено пресвітерську хіротонію. По завершенні божественної літургії було звершено поклоніння чесному і животворящому хресту.
Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, И святое воскресение Твое славим.
З благословення Високопреосвященнішого митрополита Агафангела минулого тижня в Одеській єпархії відбувся збір коштів для допомоги трирічній Арині, яка бореться з важкою хворобою. Під час лікування дівчинці зробили пересадку кісткового мозку, але, на жаль, це не принесло очікуваного результату. Тепер на курс хіміотерапії родині Арини потрібні були 600 тисяч гривень. У єпархії виділили хворій дівчині кошти, зібрані на ярмарках до Дня онкохворих дітей, а також попросили допомогти і парафіян. У короткий термін вдалося зібрати необхідну суму. Митрополит Агафангел особисто зустрівся із сім'єю і маленькою Аріною для того, щоб благословити її і передати допомогу особисто від себе для лікування.
Молитву читать каждую и ночь постоянно от онкологической болезни. Радуйся, благающая царица, болезни и недуги, тяжело болящая Ариадна, Арина исцеляющая. Мама читать в постели ночью, просилась утром, над ней все будет хорошо, поправит Господь, исцелит. Все будет хорошо. Все. Храни вас Господь.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 27 березня, у день свята на честь образу Божої Матері Феодорівська, вікарій єпархії архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному соборі міста Ізмаїла в співслужінні архієпископа Болградського Сергія, єпископа Тарутинського Аліпія і духовенства благочиння. За богослужінням піднесли прохання і сугубі молитви за мир в Україні. Цього дня також було звершено загальну сповідь духовенства Ізмаїльського благочиння. По завершенню божественної літургії пройшов хресний хід навколо Покровського собору. Із 2003 року в Ізмаїлі хресний хід відбувається зі списком Феодорівської ікони Божої Матері, написаним спеціально для цього торжества.
З благословення керуючого Одеською єпархією митрополита Агафангела 22 березня напередодні 115-ї річниці кончини архієпископа Кишинівського і Хотинського Неофіта на його могилі в селі Матроска Ізмаїльського району архієпископ Болградський Сергій звершив панихиду. Владика Неофіт, у миру Микола Васильович Наводчиков, до прийняття архієрейського сану викладав у Кишинівській та Одеській духовних семінаріях, написав багато релігійно-моральних статей і віршів, видавав під своєю редакцією «Одеський недільний листок». У 1880 році був хіротонісан в Одесі на єпископа Єлизаветградського і одночасно став настоятелем Одеського Успенського чоловічого монастиря. Пізніше очолював Туркестанську, а потім Кишинівську єпархію і в них зводив і відтворював храми. Пішовши на спочинок через похилий вік, проживав в Ізмаїлі, де продовжував свої літературні і церковно-історичні праці. Спочив владико Неофіт 1910 року і був похований у Свято-Миколаївському храмі села Матроска, який був побудований на кошти владики і згодом зруйнованим радянською владою. Архієпископ Болградський Сергій по завершенню богослужіння звернувся до жителів Матроски з напутнім словом. Кілька років тому в місті Нью-Йорку з чудотворною Курською корінною іконою Божої Матері Знамення був написаний і освячений на оригіналі список для Одеського Знаменського храму при Інституті фінансів. Тут, 21 грудня, у свято чудесного порятунку ікони Богородиці Знамення від зазіхання безбожників у 19 столітті настоятель протоієрей В'ячеслав Ковальов і клірики храму звершили літургію предосвячених дарів. «Величаем Тя, Пресвятая Дево, и чтим образ Твой честный, им же показала еси преславное знамение». Співає церква перед чудотворною Знаменською іконою Божої Матері. У Знаменському храмі щотижня у вівторок вранці служать акафіст перед храмовою іконою Богородиці, а в престольний день у пастві сугуба радість славити небесну заступницю. Якщо хворіє хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє, і молитва віри зцілить недужного, і Господь його підійме, і якщо він гріхи вчинив, проститься йому. Таку апостольську постанову ми знаходимо в Святому Письмі.
Єлеосвячення встановлене самим Господом таїнство. Святитель Симеон Солунський так говорить про це одне з семи таїнств церкви. Святий Єлей і відпущення гріхів дарує, і хвороби зцілує, і присутній в освяченні. Усе це дав нам Ісус Христос і передали нам з волі Його, божественні Його учні. Навіщо православному християнину брати участь у таїнстві єлеосвячення, розповідаємо в наступному відео.
У час Великого посту людині властиво прагнути зблизити свої відносини з Богом за допомогою участі в таїнствах церковних. Звичайно, в першу чергу, це участь в таїнствах покаяння та причастя. Але церква сьогодні і завжди пропонує нам ще одне особливе таїнство.
Таинство елеосвящения или соборования – одно из семи таинств Церкви. Каждое таинство установлено Господом Иисусом Христом. Посылая учеников на проповедь, Господь даровал им силы исцелять недуги душевные и телесные. У евангелиста Марка мы читаем, что апостолы, проповедуя, многих мазали маслом и исцеляли. То есть еще с времени жизни Христа Спасителя совершается эта тайна, великая тайна великой любви Божией к человеку.
Далі ми бачимо слова апостольські, які підтверджують встановлення Христа.
У апостола Иакова мы читаем такое обращение ко всем христианам: «Если кто-то из вас болеет, пусть призовет пресвитеров церковных, чтобы они помолились над ним, совершили молитву, и молитва веры спасет болящего, и воздвигнет ее Господь, и если он грехи сотворил, то эти грехи отпустятся ему».
Брати участь в цьому таїнстві православна людина може цілий рік, особливо, коли виникає критична ситуація в житті, пов'язана зі здоров'ям. Але сучасна традиція говорить про те, що потрібно щорічно приходити до милості Божої, дарованої нам в таїнстві єлеосвячення, корисно і в фізичному, і в духовному плані. Існує людський забобон, ніби таїнство єлеосвячення наближає смерть стражденної людини. Це абсолютно не так. І, безумовно, саме по собі таїнство не дає людині здоров'я. І Господь відповідає взаємністю тільки тому, хто щиро і комплексно підходить до справи зцілення своєї душі та тіла.
На самом деле, первенствующим, главенствующим таинством является молитва. И мы верим, что через помазание святым елеем Господь невидимо Духом Святым освящает человека и исцеляет его от немощей телесных.
Звичайно, участь тільки в цьому таїнстві не принесе духовної користі, а потрібно рятуватися у Святій Церкві через всі таїнства, встановлені Господом.
В таинстве маслособорования мы призываем на человека милость Божию.
Милость Божия, елеос в переводе с греческого есть милость. Мы просим, чтобы Господь обратил свое внимание на нас и помог совершиться Его святой воле.
Безначальне, вечне, святе святых, единородного Твоего Сына, ниспославый, исцеляющего всякий недуг и всякую язву души телес наших, ниспосли Святаго Твоего Духа и освяти елей сей, и сотвори помазующимся Твоим рабом в совершенное избавление грехов их, в наследие Царствия Небесного.
Я є двері, хто війде мною, той спасеться. Це те саме, що в іншому місці говорить Господь: ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І ще ближче підтвердив він те саме, коли сказав: без мене не можете робити нічого. Той і християнин, хто весь у Христі, і хто що має в собі цінного, усе те від Христа має. Виправдання в нього Христове, і тіло його Христове. Той, хто спасається, тому спасається, що одягнений у Христа. У цьому тільки положенні він має доступ до Отця. Ми відпалі від Бога і за це підгнівні. Тільки тоді правда Божа відступає, а милість Його простягається до нас і нас, що наближаються, приймає, коли ми наближаємося у Христі і про Христа. Печатка Христова відбувається на всьому єстві християнина. І той, хто носить її, піде посеред сіні смертної і не побоїться зла. Для того, щоб ми були такими, ми маємо таїнства, хрещення і причастя, щоб посередництвом і грішників після хрещення є покаяння. Але це від імені Господа, з нашого ж боку, для прийняття їх повинні утворитися в дусі приймальні настрої, віра, що сповідує: «Я загиблий і спасаюся тільки Господом Ісусом Христом». Любов, що ревнує все присвячувати Господу Спасителеві, нічого не жаліючи. Надія, що нічого від себе не сподіваючись, упевнена, що не буде покинута Господом, але всіляку матиме від Нього допомогу і внутрішню, і зовнішню, у всьому житті, доки взяте буде туди, де Він сам. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує. Неділя 30 березня – це неділя четверта Великого посту преподобного Іоанна Лествичника. Також пам'ять преподобного Олексія, людини Божої, престольне свято Олексійського храму.
У середу, 2 квітня, Марійне стояння, вечірнє богослужіння з читанням канону преподобного Андрія Критського. У суботу, 5 квітня, похвала Пресвятої Богородиці, субота Акафіста. Сам Акафіст служиться в п'ятницю увечері. У неділю 6 квітня, неділя п'ята Великого посту, преподобної Марії Єгипетської, а в понеділок, 7 квітня, Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде за тиждень, ми розповімо про ці та інші події в житті православної Одеси. Будемо, брати і сестри, пам'ятати, що Бог судить про покаяння не в міру трудів, а в міру смирення. Благодатного проходження вам Великого посту!